Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в АТБ. <laughs> Хочу показати вам, що є акційного, але не можу пройти повз новинок. Привезли такі пітахая червоні по 250 гривень за одну штучку. Я вам скажу, я колись дуже хотіла її попробувати, а тепер знаю, скільки вона коштує, і не дуже впевнена, що хочу її попробувати. Як думаєте, купити і попробувати чи не купляти? Чекаю на ваші коментарі. Кокос питний, ціна 189,90. 190 гривень, тут є ціла система і трубочка, бачите, такий кокосик. Виноград рожевий, перший гатунок, ціна за кілограм 160 гривень. Салат айсберг 150 гривень за 1 кілограм. Капуста квашена 900 грамів за 103 гривні та 50 копійок від розумного вибору. Салат баклажан по-домашньому. Так, це є ось там позаду він, 56 гривень, а з карткою АТБ 39. Морська капуста від розумного вибору 500 грамів за 53 гривні та 30 копійок. Банани зараз коштують 64,85. Хурма 120 гривень за кілограм, мандарини муркот 65. Авокадо Хаас 2 штуки за 90 гривень. І такий варіант авокадо Хаас тут за штуку 90 гривень. Томат коктейльний 140 гривень за кілограм. Томат тепличний 86 гривень. Капуста пекінська 73 гривні та 45 копійок за 1 кілограм. Картопля перший гатунок 26 гривень за кілограм. Часник першого гатунку 140 гривень за кілограм. Так, корінь імбиря 190 гривень за кілограм. Огірок першого гатунку 111 гривень за кілограм. Тепличні огірки 131 гривня за кілограм. Розпочалась акція, я собі взяла на пробу такі горішки. Є декілька варіантів. Мигдаль смажений, ціна 45,50. Дуже мені сподобалось, в упаковці 100 грамів, свіжі, хрумкі. 50 гривень кешю. До речі, це не реклама. Розказую вам свої враження від покупки. І фундук. Ціна 54 гривні.
Готові сніданки від торгової марки Lion Nestle 115 гривень 375 грамів. Сухі сніданки Старт, такі подушечки із начинкою молочною 25,30. Батончики Go On Vitamins 18,40, вага 50 грамів. Готовий сніданок Трікс сухий 69 гривень 190 грамів. Хлібці Тасті вівсяно-перлові 24,30. Хлібні палички від торгової марки Лагода 28 гривень за 150 грамів. Сушка білосніжка глазуровані 26,50 за 250 грамів. Такий варіант сушки човничок ванільні 27 гривень за 300 грамів. Сушки малятко, вага тут 300 грамів, ціна 26,80. І є ще сухарики із родзинкою 33 гривні та 50 копійок. Київські сухарі з родзинками 32 гривні та 50 копійок за 260 грамів. Від своєї лінії приправа універсальна 12 овочів та трав 28,20. Суміш перців мелених з сіллю 20 грамів за 9,30. Така суміш перців від торгової марки Приправка 30 грамів за 23,40. Від торгової марки Мрія перець червоний мелений 8 гривень і 30 копійок. Своєї лінії суміш прянощів приправа до плову 10 гривень за 25 грамів. Ще є приправа до картоплі 10 гривень та приправа до курки по 25 грамів. 13 гривень і 50 копійок коштує часник сушений гранульований. Вага 20 грамів від своєї лінії. Локшина швидкого приготування від своєї лінії 13,60 85 грамів. Локшина ріва 23 гривні. Куряча або свина. Торгової марки Делюкс горошок зелений 41 гривня і 50 копійок 420 грамів. Кукурудза від Делюкс суперсолодка 46,80. Від Верес кукурудза 49 гривень 340 грамів. Від торгової марки Густо соус часниковий 20 гривень і 70 копійок за 180 грамів.
Соус тартар 25,40 200 грамів. Соус український фірмовий 46,80. У склі 485 грамів. Від торгової марки Чумак томатна паста 300 грамів за 66 гривень. Така томатна паста Апетіто 48,20, теж 300 грамів. Від Щедро соус сирний 26,30. Акції на майонез королівський смак 50 гривень 70 копійок 500 грамів. 50 гривень такий варіант теж 500 грамів. Чудовий майонез 42 гривні та 50 копійок. Від Оліс столовий 30,50 300 грамів. По 39 гривень тортилья пшенична 4 штуки, загальна вага 240 грамів. Лаваш зі шпинатом 20 гривень за 230 грамів. 19 гривень коштують булочки для хот-дога 2 штуки. Не дивились ми цього тижня з вами акції з карткою АТБ, так путньо, так би мовити, молоко згущене, незбиране від своєї лінії 900 грамів з карткою АТБ 99,50, для всіх інших 126,80. Такий напій із какао. Ціна 42 гривні, якщо оплачуєте карткою АТБ, для всіх інших 52 гривні і 60 копійок. Такі цукерочки драже від Любімо 54 гривні при оплаті карткою АТБ, для всіх інших 86,50. Такі цукерочки, желе, смак вишні, апельсину, покриті шоколадною глазур'ю 58 гривень при оплаті карткою АТБ. Гірчиця українська 12 гривень, 130 грамів в упаковці. Це якщо купляти і оплачувати карткою АТБ. Гірчиця французька 20 гривень і 20 копійок. Арахіс смажений зі смаком. Сметана і зелень 12 гривень. Такий варіант солоний 12 гривень за 60 грамів. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі є з різними начинками. Ціна 118 гривень. Вага теж різна 275, 295, як який варіант.
Мармелад желейний, дольки з ароматом лимону та апельсину. Ціна 35 гривень за 240 грамів. Ось така новинка, цукерки жувальні за 24 гривні 75 грамів. Набір подарунковий кіндер будиночок. Ціна 100 гривень. Тут є і шоколад, і яйце. 73 гривні та 50 копійок коштують тістечка бісквітні від Рошен, смак полуниця. 6 штук в окремих упаковках. А ще вони у шоколадній глазурі. Давненько нас АТБ не тішило акцією на крупи, макаронні вироби. Так, здалека дивлюся, нічого нового, точніше ніяких нових акцій на крупи, макарони немає. Те, що було, булгур з акційною ціною, горох, крупа пшенична та й усе. Пластівці вівсяні 40 гривень та 60 копійок за 500 грамів. Сіль 13 гривень за 1 кілограм, кам'яна. Від розумного вибору борошно 2 кг 41 гривня та 60 копійок. 1 кг 22 гривні. Цукор ванільний від своєї лінії 1 гривня 70 копійок за 10 грамів. Ванільний цукор від торгової марки «Мрія» гривня 70 10 грамів. Сіль гімалайська 31 гривня та 30 копійок 200 грамів. Сіль морська 24 гривні. Була колись в АТБ ще й інша морська сіль. Хто знає, де вона ділася, бо ця дуже крупна. Цукор фасований пісок 30 гривень за кілограм. Борошно житнє 1 кг та 800 грамів за 42 гривні та 40 копійок. Хмельницький млин борошно. Ціна 43,30 за 2 кілограми. Ковбаса салямі італійська 46,40, це за 100 грамів. А важить така ковбаса 250 грамів орієнтовно. Тобто множте на 3,5, щоб зорієнтуватись по ціні. 65,40 єгерський. Це є що виріб фаршевий. Тут ціна за упаковку, вага 420 грамів. Ковбаса золотиста, сиров'ялина 29,30 за 100 грамів. Теж орієнтовна вага 350 грамів. Тут залежно від упаковки.
72 гривні коштують ковбаски. Такий варіант, ціна за упаковку 120 грамів. Сосиски з сиром 330 грамів за 59 гривень. Ціна за упаковку. Чай чорний Батік 34,40. В упаковці 25 пакетів. Чай чорний Хейліс 99 гривень за 100 грамів. Чай зелений 100 грамів за 72 гривні і 30 копійок. Чай чорний від торгової марки Ловаре 41 гривня та 50 копійок за 24 пакети. Такий чай чорний, а є ще зелений 41 гривня та 50 копійок. 44,50 це є чайне асорті від Ловаре. В упаковці 25 пакетів, 5 смаків. Ще десь був один варіант. Так, ось тут це є зелені чаї 44,50. Теж 5 смаків на вибір. Розсипний чай Ловаре. Вага 80 грамів 58,50. Від Делюкс чай зелений 49 гривень за 80 грамів. Делюкс 49 гривень 80 грамів чай чорний. Яйця 4 гривні 75 копійок за штуку. Насіння гарбузове 51 гривня та 40 копійок за 150 грамів. Смажене, солене. Гель для прання Онікс 4 кг за 188,60. Такі велетенські пакети. 120 літрів об'єм. Так, в упаковці не бачу скільки. Ага, 10 штук. 10 штук, ціна 77 гривень. Такі пакети від Фрекен Бок із ручками 15 штук, об'єм 60 літрів, 28,80. Засіб миючий Савекс 2 в 1 37,80, 300 грамів. Пакети для сміття 15 штук на 35 літрів з стяжками 21 гривня. Плямовивідник Oxyline для кольорових речей 24,60 200 грамів. Порошок для прання Savex. Тут 4 кг з половиною, ціна 410 гривень. Капсули для прання універсальні Neo Pure 220 гривень, 24 капсули. Тут йде поєднання порошок та гель.
Такі капсули для кольорових речей 10 штук за 94,50. Ріо засіб для миття підлоги або стін 1 літр за 47 гривень. Сіліт Бенк кінець бруду. З розпилювачем він йде 750 мл за 133 гривні та 50 копійок. Ріо засіб для миття посуду 27 гривень майже 500 мл. Освіжувачі повітря 41 гривня та 80 копійок. З карткою АТБ трошки дешевше 39,71. О, розібрали. Такі запаски до автоматичного освіжувача 38,50. Ще тут декілька. До речі, їх можна використовувати не лише в автоматичному, а й як звичайне. Тут натискаєте і воно пшикає. Надовго вистачає. Засіб для купання дитячий шампунь, піна, гель для душу. 40 гривень, якщо оплачуєте карткою АТБ, а для всіх інших ціна 62 гривні та 70 копійок. Шампуні Шаума жіночі по 80 гривень, чоловічі по 93 гривні. Алос, літрові шампуні та масочки по 115 гривень, масочка пів літра об'єм 80 гривень.